У тому, що опалювальний сезон у зоні обслуговування котельні північного промвузла розпочнеться вчасно, впевнені не всі мешканці Ковпаківського мікрорайону.
Я думаю, десь в місяці листопаді, не вчасно, ні. Вчасно воно ніколи не буває. Ну, зараз дуже, наразі дуже ж тяжко всім.
Если в мирное время баловались кранами, вы ж помните, то сейчас ожидать все что угодно может быть.
Если город постарается запустить, то думаю, что будет. Все в порядке будет.
Будемо буржуйки ставити, будемо грітися. Особливо ми оце. В таких годах нам тепло треба.
У минулому році опалення запустили лише в листопаді, пригадують місцеві.
Дуже затягнули. Це дуже, звісно, погано, бо квартири поцвіли, плесень завелась у багатьох.
Люди хвилюються, оскільки проблеми з вчасним входженням КППВ в опалювальний сезон виникають уже 3 роки поспіль.
То невчасно починають опалювати, запускати котельню, то ще там якісь проблеми виникають. І все розказували нам про те, поки ми розробляли схему теплопостачання, все розказували про те, от ми все б зробили так, як треба, якби була схема теплопостачання. Звісно, що схема теплопостачання вона ж не гріє.
Втім, схема теплопостачання затверджена ще у 2020 році, говорить науковець. Цей документ передбачає, зокрема, будівництво так званої перемички, яка дозволила переключати споживачів з КППВ на ТЕЦ і навпаки. Однак перемички у Сумах досі немає.
Це все було запроєктовано і зроблено, як вимагає ДБН теплові мережі. Тобто є на сьогоднішній день нормативні документи, які регламентують ці роботи і такі проекти.
У 2021 році подати тепло до осель сумчан вдалося лише після того, як міська рада виступила гарантом сплати 39 мільйонів боргу котельні перед АТ «Сумигаз». Сьогодні депутати ухвалили рішення про придбання котельні до комунальної власності міста за 1000 гривень. На яких умовах у міській раді коментувати відмовились, пояснюють, з безпекових міркувань. Нагадаємо, КППВ забезпечує теплом третину міста Суми. Жителі цих районів сподіваються, що міській владі вдасться вчасно вирішити всі питання котельні, а людям не доведеться знову мерзнути.
Бачу, що держава намагається в такий скрутний час все ж таки працювати. Тому я маю надію, все ж таки буде нормально. Оптимізм.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини СТС.